Вас вітає бригада «Гарт». Відповідаємо на питання, які нам частіше за все задають наші глядачі, читачі та кандидати на службу. Періодично до нас звертаються з питанням: я отримав повістку на уточнення даних чи на В Л К, що мені робити? Звісно, треба виконувати вимоги закону та відвідати Т Ц К, оновити та уточнити дані чи почати проходження В Л К. Але треба врахувати, що доволі часто невдовзі після таких повісток приходить і бойова повістка. І наразі ви хочете попасти на заздалегідь відому посаду, на службу до Державної прикордонної служби України, варто одночасно із відвідуванням Т Ц К, а краще на декілька днів раніше, зв'язатися з групою рекрутингу бригади «Гарт» та обговорити можливі посади та умови контракту. Ми знайдемо для вас оптимальну посаду, розповімо про порядок укладання контракту та повідомимо Т Ц К про те, що ви є кандидатом на службу за контрактом. Таким чином, ви гарантовано потрапите на службу саме у Державну прикордонну службу України. На ту саму посаду, про яку ми домовимося, яка буде відповідати вашим здібностям та навичкам. Звертайтеся до групи рекрутингу бригади «Гарт» першого прикордонного загону. Можна подзвонити чи написати у WhatsApp чи інший месенджер за телефоном нуль шістдесят сім дев'ятнадцять двадцять дев'ять вісім тридцять дев'ять чи написати нам у Фейсбуці чи Ютубі. Дізнайтеся про можливості та умови служби. Це ні до чого вас не зобов'язує. Номер телефону та посилання на WhatsApp можна переглянути у описі до відео.